Добрий день, всіх вітаю! І наша сьогоднішня тема 现在几点 або котра зараз година. І спочатку, як завжди, ми проглянемо наші нові слова в цьому юніті. Перше нове слово 现在 – зараз. 点 – година. Причому це година саме в розумінні o'clock в англійській мові. Тобто слово 点 ми використовуємо тільки для того, щоб зазначити, котра година, або о котрій годині щось відбувається. 分 – хвилина. 中午 – середина дня. 吃饭 – їсти. 时候 – момент. 回 – повертатися назад. Ну, я думаю, що наступне слово всім вже добре відоме. 我们 – ми. 电影 – кіно. 住 – жити. 前 – до або раніше. Нам дають власну назву Бейцін, Пекін. Тут все просто здогадатися. Давайте проглянемо граматику на сьогодні. Як ми всі розуміємо з теми нашого сьогоднішнього заняття, говорити ми будемо про час. Саме тому ми навчимося задавати запитання, котра зараз година. Тут же ми зразу можемо собі зазначити правило, яке полягає в тому, що в усіх питаннях, які стосуються дати, так, а раніше ми з вами вже вивчали, це питання, які стосуються, який сьогодні день тижня, який сьогодні місяць, яке сьогодні число. Сьогодні додається четвертий тип запитання, котра година. В усіх цих запитаннях ми використовуємо питальне слово «ці», яке нам вже і так добре відомо. 现在几点? Зараз котра година? Зараз скільки годин? Так і тільки так. Відповідно, якщо ми можемо задати запитання, тоді ми маємо вміти відповісти на це запитання. Для цього нам потрібні два нових слова. Це слово «дієн», яке, як ми вже сказали, перекладається як година, і слово «фен», яке перекладається як хвилина, а далі все як в українській мові. Наприклад, 5:15 буде читатися як 5 годин 15 хвилин. 5点15分. Все.
Далі, сьогодні ми так само вивчимо нове питальне слово 什么时候. Воно перекладається як коли. 你什么时候回家? Ти коли повертаєшся додому? В попередніх уроках ми з вами розглядали правильний порядок слів в китайській мові. Давайте я вам швиденько нагадаю. Хто, коли, де, що робить. Відповідно, запитання коли і відповідь на це запитання будуть стояти перед дією. Ти коли повертаєшся додому? Для того, щоб відповісти на запитання, нам треба закреслити питальне слово і вставити відповідь. Ну, наприклад, не знаю, я завтра повертаюся додому. 我明天回家. І, мабуть, такий найскладніший момент цього уроку – це наше нове слово 以前, яке в даному підручнику скорочується просто до 前. Ми не будемо так робити, бо так дуже просто заплутатися. Тому давайте ми будемо це слово називати повністю. 以前 має два варіанти перекладу. Відповідно, виконує дві різні функції. Давайте подивимося. Перший варіант перекладу – це просто раніше в минулому. Наприклад, 我以前不喜欢喝咖啡. Я раніше, я колись, я в минулому не любила пити каву. Все дуже просто. Так само, як в українській мові. Друге значення слова 以前– це перед або до. Працювати це буде так. 学习汉语以前，我要喝咖啡. Перед тим, до того, як вчити китайську мову, я маю випити каву. Зразу, що нам тут кидається в око? Це те, що порядок слів не такий, як в українській мові. Запам'ятайте, на перше місце ми ставимо дію, і тільки після неї ми зазначаємо до. Вчити китайську до, пити каву до, приїхати в Пекін до. Спочатку дія і тільки після цього 以前. Так, ну, теорія – це добре, але давайте ми тепер подивимося на практиці, як це все працює. 现在几点? Зараз котра година, так? Ми сказали, питання, яке стосується часу, який місяць, який день, який день тижня, всюди ми маємо використовувати 几. Відповідно, відповідь. 现在10点10分. Години, хвилини. Зараз 10 годин, 10 хвилин. 中午几点吃饭? В обід, о котрій годині будемо їсти? 12点吃饭. О 12 годині будемо їсти.
Давайте глянемо далі. Далі з'являється наше нове питальне слово «коли». 爸爸什么时候回家? Папа коли повертається додому? 下午5点. Після обіду о 5 годині. 我们什么时候去看电影? Ми коли підемо дивитися кіно? 6点30分. О 6 годині 30 хвилин. Напевно, тут може виникнути запитання, чим питальне слово «шен ма ши хоу» коли, да, як ми сказали, відрізняється від питального слова «цідєн» о котрій годині. Відрізняється саме так, як відрізняється в українській мові. Да, в українській мові є питання о котрій годині і є питання коли. Тотожно відбувається в китайській мові. Ну, як ми ще можемо їх розрізнити? Як правило, да, запитання «цідєн» о котрій годині, ну, скоріш за все, все-таки передбачає, що у відповідь вам мають назвати якийсь конкретний час. А питання «шен ма ши хоу» скоріше є більш абстрактним. Просто коли, коли, ну, завтра, на наступному тижні. Та? Так, і давайте глянемо третій наш текст. 我星期一去北京. Я в понеділок їду в Пекін. Да, не забуваємо, 星期 тиждень, додаємо число, отримаємо день тижня. Тиждень один – це у нас понеділок. 你想在北京住几天? Ти хочеш в Пекіні жити скільки днів? Ну, звучить, може, трошки дивно, ми перекладаємо буквально, щоб ми розуміли значення слів. Ну, ти хочеш, да, в Пекіні провести скільки днів, залишитися на скільки днів. 住三天 – прожити 3 дні, зупинитися на 3 дні. 星期五前能回家吗? Хоп, з'являється наше 前 до. До п'ятниці зможеш повернутися додому? 能, зможу. Да, пам'ятаємо, спочатку дія або час, і тільки після цього ми додаємо 前. І давайте закріпимо це все тепер у вправі. І так, у нас ідуть слова, а ми маємо ці слова поставити в правильну позицію. Давайте ще раз їх разом прочитаємо, згадаємо, що вони означають. 点 – година, 分 – хвилина, 时候 – це момент, але ми пам'ятаємо, що нам його давали у зв'язці 什么时候, да? Нам давали як окреме слово коли. 名字 – це наше старе слово з попередніх юнітів, це ім'я, ми зразу будемо його викреслювати. 前 – до, перед, 住 – жити, проживати.
我在王帆家一个星期，星期六回家。Ну, давайте розбирати. Ну, очевидно, що Ван Фан – це в нас іде ім'я. Я в домі Ван Фаня один тиждень. 星期六, да, тиждень 6. Це в нас, значить, буде субота. А в суботу повернуся додому. Ну, очевидно, що нам підходить слово F. Проживати. Проживу один тиждень, а в суботу повернуся додому. 你什么有时间，我们去看电影。Ну, тут зразу ми бачимо, да, сполука, нам вже давали це слово. Ти матимеш час. Ти коли 什么时候, да, утворює нам разом, утворює нам слово коли. Ми підемо дивитися кіно. 28. 现在中午12。你去吃饭吗？Зараз обід, 12. Ти підеш їсти? Ну, очевидно, що 12 година. Так, тому ми вставимо слово 点。我现在工作，12点是去吃饭。Я зараз працюю. О 12 годині 10 піду їсти. Значить, хвилин 12 годині 10 хвилин. 分. Ну і останнє ми розуміємо, що залишається у нас 前, але давайте розберемо. 我8点前在家. Пам'ятаємо, спочатку ми ставимо час або дію, і тільки після цього ми вставляємо слово до. Я до 8 години буду вдома. Не забувайте підписуватися на нас, ми завжди вас чекаємо. Приходьте вивчати наступні юніти. 再见!